В етері Першого міського час новин. Про найактуальніші події очима наших журналістів ви дізнаєтесь вже за мить. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. Ввечері 14 квітня у недіючому приміщенні колишнього ЖЕКу на Старій Дзержинці сталося займання. Пожежу оперативно загасили рятувальники, але в приміщенні знайшли обгоріле тіло людини. За попередньою інформацією, загинула жінка. Ймовірно, причиною займання вважають буржуйку. Вона спалахнула, а вогонь перекинувся на ліжко, а потім на громадянку. Вік загиблої та інші подробиці інциденту встановлюють правоохоронці. Сморід та антисанітарія. В Тернівському районі хулігани спаплюжили модульні укриття. Мешканці району стали свідками неприємної картини. Модульні укриття встановлені за ініціативою місцевої влади задля захисту цивільних під час російських обстрілів на вулиці Ботанічній та Євгена Коновальця зазнали вандальної атаки. Замість очікуваної чистоти та порядку містяни виявили жахливий безлад. Невідомі зірвали з петель металеві двері захисних споруд, залишивши у приміщенні купи сміття і недопалків, а стіни та підлогу вкрили брудом. Обурив місцевих і той факт, що для забезпечення належних санітарних умов в укритті були спеціально встановлені біотуалети. Проте, судячи з побаченого, вандали проігнорували їхнє призначення. Пам'ятайте, що кожен з нас несе відповідальність за збереження громадського простору, особливо того, призначення якого захищати життя мешканців міста. Якщо ви стали свідком подібних порушень, не залишайте це без уваги. Негайно повідомляйте до поліції. Дрони камікадзе по мирним мешканцям. Російські окупаційні війська вранці та ввечері атакували безпілотниками Нікопольський район. Били по Мирівській та Марганецькій громадах. Поранення отримала 78-річна жінка, її життю нічого не загрожує. Пошкодження дістали приватне домоволодіння та господарська споруда. Ворог скинув керовану авіабомбу на Великомихайлівську громаду Синельниківського району. Вибухова хвиля пошкодила 6 приватних будинків, обійшлось без загиблих та поранених. Ввечері сили ППО збили два ворожі безпілотники, ще два зранку. Напередодні протягом всього дня росіяни більше 20 разів атакували Нікопольський район. Задіяли дрони камікадзе, скиди боєприпасів з БПЛА та важку артилерію. Під прицілом опинились місто Нікополь, Покровська, Марганецька та Мирівська громади. Вороже залізо зачепило багатоповерховий будинок та інфраструктуру.
Упродовж 1147-ї доби російські війська продовжують обстрілювати Україну. У Донецькій області внаслідок ворожих ударів загинула одна людина, і ще три були поранені. Пошкоджень зазнали щонайменше 43 приватні будинки, кілька адмінбудівель, об'єкти інфраструктури, зокрема газогони, склади, культова споруда та господарчі споруди. У Харківській області зафіксовано обстріли щонайменше 11 населених пунктів, внаслідок чого загинули 4 мирних жителі, ще 4 були поранені. Пошкоджено понад 35 приватних будинків, зокрема один двоповерховий, а також сталися масштабні займання на відкритій місцевості. У Сумській області за добу зафіксовано 64 обстріли, пошкоджено щонайменше 2 приватних будинки.
Вже 34 дні зберігається відверта російська відмова від припинення вогню. Зараз так само, як протягом років, Путін зосереджений на продовженні війни, зосереджений на ось таких ударах, на вбивствах. А російські державні пропагандисти готують свою аудиторію до того, що перемовини і дипломатія не дадуть результату. І причина цьому тільки одна. Вони там в Москві зараз не бояться. І якщо не буде достатньо сильного тиску на Росію, вони й надалі робитимуть те, до чого вони звикли.
Не припиняють тероризувати окупанти і Запорізьку область. Там внаслідок ворожої атаки загинула одна людина. Зафіксовано пошкодження 14 будинків, квартир, автомобілів та інфраструктурних об'єктів. У Херсонській області через обстріли й авіаудари постраждали житлові квартали та об'єкти критичної соціальної інфраструктури. Пошкоджено 3 багатоповерхівки, 21 приватний будинок, господарська споруда та автомобілі. Поранення отримали 8 людей, серед них одна дитина. У Миколаївській області зафіксовано удари дронами та артобстріли громад регіону. На щастя, обійшлось без постраждалих. Дострокова демобілізація для 1180 російських окупантів. Сили оборони України продовжують зменшувати чисельність ворожої орди на території нашої країни. На додачу до них наші воїни знищили 210 одиниць автотранспорту, 147 безпілотників, 68 гармат, 20 броньовиків, 7 танків, 2 ракетні системи залпового вогню та 2 засоби ворожої ППО. Наша авіація, ракетні війська та артилерія уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 2 засоби протиповітряної оборони, 4 пункти управління, 8 артилерійських засобів, 3 РЛС РЕБ та 2 інші важливі об'єкти противника. Протягом минулої доби українські оборонці відбили 99 російських спроб просунутись вглиб наших позицій. Гаряче було на Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках.
У підсумку за 1147 днів Сили оборони України знищили 370 літаків, 335 гелікоптерів, 10 629 танків, 22 150 броньовиків, 26 290 гармат, 32 691 безпілотник, 44 339 одиниць автотранспорту, 1132 засоби ППО, 1364 ракетні системи залпового вогню, 3145 крилатих ракет та більше 935 тисяч російських окупантів. Ланцюгове ДТП на проспекті Миру. Вдень у місті сталася потрійна дорожньо-транспортна пригода з Hyundai, Toyota та Volkswagen. За попередньою інформацією, зіткнення відбулося в районі світлофору біля шахтопроходки. Volkswagen вдарив позаду Toyota, а вона зачепила далі за інерцією Hyundai. Ймовірно, керманич німця не врахував зміни дорожньої обстановки та не розрахував безпечну дистанцію. Найбільше пошкодження дістав Volkswagen. У нього понівечений передок, бампер, капот, радіаторна решітка, фари, крила. Люди, на щастя, не постраждали. Усі обставини автотрощі на місці встановлювали правоохоронці. Новий простір для кулінарних шедеврів. За підтримки благодійників з міжнародної благодійної організації World Central Kitchen у Кривому Розі в двох місцях компактного проживання нових криворіжців з числа ВПО облаштували одразу 5 громадських кухонь. Відтепер люди мають в своєму розпорядженні сучасну побутову техніку, металевий посуд, а також всі можливості для втілення кулінарних фантазій в життя. Які страви тепер мешканці готують в якісно нових умовах, бачили наші кореспонденти.
Для пані Юлії Кривий Ріг став новою домівкою ось вже 3 роки тому. 16 квітня 2022 року вона разом із рідними виїхала з міста Селидове Донецької області, аби до них не дістались бойові дії. Оселились в одному з шелтерів, які почали свою роботу на базі гуртожитку в Покровському районі. Приміщення кухні довгий час потребувало капітального оновлення, і воно нарешті сталося завдяки благодійникам із міжнародної благодійної організації World Central Kitchen. Тепер містянка створює кулінарні шедеври, і перші млинці точно не стали легкими.
Мені кажется, на всі 100% тут у нас же все є, є і мультиварка, є і комбайн, і все є, і плита, ми вже і піцу приготували, все добре, да. Кухня дуже добра, якісна, то що головне, то що вона якісна. Також печка дуже якісна, і посуд дуже якісний, дуже все швидко готується, все подобається.
В будівлі шелтеру наразі проживають 139 людей, з яких 39 – це діти віком від народження до 18 років. Для потреб нових криворіжців з числа ВПО з Донеччини, Харківщини, Миколаївщини та сусідньої Херсонщини закупили 8 великих наборів металевого нержавіючого посуду по 14 предметів у кожному.
Нове – це мультиварки, скороварки. Це дуже зручно для каш, Дуже багато малечі. Особливо сильно тішить це наші комбайни, там тістоміс, планетарний міксер. Вони тут часто готують зефір, різні тістечка, випікають піци різні. Цього в нас не було. Набори кухонні, були каструльки, але були незручні, маленькі. А так як вони люблять готувати борщ, кожна хазяєчка готує борщ в великій каструльці. Сковорідки була дуже велика проблема, це нам все закупили.
В цьому гуртожитку в Покровському районі благодійники з World Central Kitchen облаштували одразу 4 нові громадські кухні для ВПО. Слід відзначити, що Кривий Ріг став другим в межах України місцем, де втілили в життя подібний задум. Перший минулоріч виконали у Львові. Нові кухні – це не лише спосіб нагодувати людей, це можливість повернути їм відчуття звичного життя, коли ти сам обираєш, що приготувати, і сам подаєш страви своїй родині. В багатьох місцях компактного проживання просто немає таких умов, і тому цей момент виправляють.
Ми відкриваємо не тільки цю кухню, взагалі ми сьогодні відкриваємо 5 кухонь по нашому місту. Це дуже важливий соціальний проект підтримки вимушено переміщених осіб, які зараз проживають в нашому місті і, на жаль, не на 100% захищені. Завдяки цьому проєкту в них будуть більше гарні умови і можливості підтримувати своє життя.
В день відкриття самі мешканці разом із волонтерами готували смачний борщ із пампушками і організували дружній конкурс на найкращий борщ. За допомогою мультифункціональних кухонних комбайнів готували зефір, млинці та домашню піцу. А ще нові криворіжці з числа переселенців отримали 25 дитячих подарункових наборів із фруктами та шоколадом. Кожна родина, що проживає в шелтері, отримала овочевий набір вагою в 7,5 кілограмів. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Цьогоріч підготуватися до Великодня в Україні обійдеться дорожче, ніж минулого року. Як змінились ціни з 2024-го на основні продукти великоднього кошика? Що подорожчало найбільше і які продукти мають бути в ньому обов'язково? Дослідила та зібрала власний кошик до свята наша Анастасія Костенюк.
Великдень 2025 вже близько. І для багатьох це не тільки час святкування, але й момент повернення до традицій, які об'єднують не лише родину, але й усю Україну. Однією з головних складових святкового столу є великодній кошик. Але що повинно бути в ньому, зараз розкажу. Насамперед це паска – символ свята та воскресіння, без якої важко уявити Великдень. Яйця, особливо крашенки – традиційний елемент, що символізує нове життя. М'ясні вироби, ковбаси та шинка як знак завершення посту, а також молочні продукти, хрін, сіль, сирна паска. Кожен продукт має своє значення і додає святкової атмосфери.
Однозначно, що спиртне не потрібно його освячувати. Пасха, воно є образом Христа. Бо Ісус Христос дарує себе, Він є тим хлібом, Він є тим кормом для нашої душі, тому важливо в кошику є Пасха сама. Ну, м'ясні вироби, так, м'ясні продукти, То є чи ковбаса, там шинка і так далі. Воно є символом, то є в старозавітній пасці як ягня з м'ясом в Пасху їли гіркі трави. І той хрін, якщо він є, така можливість, то він також допомагає травленню, все воно якби і практично, і воно так і має якесь таке значення.
Цього року кошик для святкування Великодня став дорожчим, ніж торік. Наприклад, паска обійдеться в середньому у 230 гривень, а десяток яєць – близько 75 гривень. Дорожчання торкнулося усіх основних продуктів – від ковбас до масла. Однак навіть в умовах економічних змін люди не відмовляються від своїх традицій.
В цьому році будете святкувати Великодень?
Буду.
А як будете святкувати?
Ну, будемо крашенки фарбувати, паски у мене матуся буде пекти, так що будемо.
В цьому році подорожчали продукти, особливо яйця. Чи змінюєте свої традиції, щось, можливо, менше купуєте, чи продовжуєте купувати, як все є?
Ну, в мене чоловік воює, тому нас зараз менше, і ми взагалі будемо менше всього готувати.
Ні. Тобто, незважаючи на подорожчання, будете продовжувати все, що є, так?
Да.
Купувати?
Ціни підвищились, то і вплине.
Щось будете щось менше, щось більше, чи просто будете там купувати щось, заощаджувати на чомусь?
Ну, мабуть, може, ковбаску не куплю, а дитині смаколики куплю.
А у вас є якісь великодні традиції, які притримуєтеся кожного року?
Ми ходимо в церкву святити. Оце те, що ми робимо кожного року.
Експерти вважають, основними чинниками здорожчання продуктів є значна вартість еконосіїв, зростання вартості логістики та минулорічне падіння врожайності, спричинене у тому числі військовими діями.
Якщо ми кажемо про яйця, то тут ми визначаємо великий вплив вартості енергоносіїв. Якщо ми кажемо, наприклад, про олію рослинну, якщо ми кажемо про м'ясо, про ковбаси, то тут ми кажемо, що ціни наближаються до світових цін. Наша країна дуже активно займається якраз експортом м'ясних продуктів, тому і ціни наші на м'ясо наближаються саме до експортних. Навпаки, наприклад, овочі, фрукти ми дуже багато імпортуємо, тому тут якраз ціна залежить від цін на імпорт таких товарів. Але слід відзначити, дуже великим є довготриваючий тренд низького минулорічного врожаю.
Ось основні зміни у вартості. Паска здорожчала майже на 30%. Тепер її вартість в середньому 230 гривень за кілограм. Десяток яєць – 75 гривень, що на 66% більше, ніж торік. М'ясні продукти також зросли в ціні. Домашня ковбаса на 6%, буженина подорожчала на 16,5%. Твердий сир подорожчав на 8,5%. Його ціна на зараз 287 гривень за півкіло. Вершкове масло зросло у вартості майже на 38%.
Тепер півкіло коштує 276 гривень 50 копійок. Ціни на хрін і сіль виросли незначно. Хрін на 10%, сіль на 24,5%. Загалом за базовий набір на сім'ю із чотирьох людей ви віддасте 1500 гривень. Але якщо докласти свіжі овочі та фрукти, вино та інше, в середньому смачний кошик вам обійдеться у 2000 гривень.
Незважаючи на зростання цін, Великдень у Кривому Розі святкують та шанують. Тому Перший міський бажає вам тепла, радості та найголовніше мирного неба над головою. Вітаємо!
Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Андрій Яковлів, Перший міський.
Сьогодні на подвір'ї школи номер 9 відбулось відкриття меморіальної дошки Павлу Костогризу, колишньому учню закладу. Вшанували пам'ять захисника вчителі, родина та його діти, які так схожі на батька. Павло був справжнім героєм, мав орден за мужність третього ступеня, який отримав особисто від головнокомандувача Олександра Сирського. Про свого учня та його вчинки на фронті розповів його колишній вчитель. Деталі далі в сюжеті.
У Кривому Розі у гімназії номер 9 відкрили меморіальну дошку Павлу Костогризу, випускнику закладу та захиснику України. Павло народився 30 березня 1981 року. Після школи здобув професію і працював 20 років у міському підприємстві «Кривбасводоканал». Влітку 2023-го вирішив, що мусить йти захищати країну, за яку і віддав своє життя. Щоб вшанувати пам'ять загиблого героя, на відкриття дошки завітав і минулий директор Криворізької гімназії номер 9. Також він був вчителем історії Павла.
Він був непомітний, добрий, завжди посміхався. Це я пам'ятаю. Діти, хлопчик його дуже похожий на нього. Все найкраще, що було наш, не тільки я, весь педагогічний колектив ми прививали своїм дітям.
У Збройних силах Павло спершу був стрільцем-гранатометником, але командування помітило його здібності, і чоловік пройшов спеціалізовані курси та став оператором безпілотних систем. Служив у 54-й окремій механізованій бригаді імені гетьмана Івана Мазепи. Був рік без відпусток та вихідних, постійно на полі бою на найгарячіших ділянках.
За життя отримав орден за мужність. Вийшли з окруження, і він вивів двох поранених бійців своїх. З боєм вийшли з окруження, за що главнокомандуючий Сирський лично йому вручив орден за мужність третього ступеня. Бомбили вони кацапів, закидували їм в бліндажі противотанкові міни, знищували їх сміло. Смілий був хлопець.
Боронив Україну біля Бахмута та на Харківщині у Куп'янському районі, де й загинув разом зі своїми побратимами 12 червня 2024 року. Окрім нагороди від головнокомандувача Сирського, його також нагородили відзнакою за заслуги перед містом третього ступеня та гордість Довгинцівського району посмертно. Вічна шана та пам'ять герою. Аліна Сітнікова, Іван Сергієв, Перший міський.
Цьогоріч у парку «Щастя» підготовка до святкування Великодня була не лише яскравою, а й творчою. Діти й дорослі розмальовували писанки, в кожну з яких вкладали віру в добро та перемогу. Особливою окрасою стало великоднє дерево надії з 300 символічними писанками. Під час заходу збирали кошики для військових, аби підтримати тих, хто зараз нас захищає. Захід відбувався у вербну неділю, день, коли віряни збираються на службу. Та цього дня росіяни вдарили двома ракетами «Іскандер» по місту Суми. Загинуло 35 людей, більше сотні отримали поранення. Через цей злочин окупантів та загрозу застосування балістики по Криворіжжю свято довелося перервати. Попри це, гроші на ЗСУ таки зібрали і вже наступного дня за ці кошти для бійців придбали необхідні ліки. Про захід детальніше розкаже Анастасія Костенюк.
Парк щастя минулими вихідними перетворився на творчу майстерню. Діти та дорослі з натхненням створювали писанки, вкладали у кожний візерунок свою віру в перемогу світла над темрявою. Ці великодні символи протягом року боронитимуть їх від негативу. Поринула у передвеликодню атмосферу і пані Людмила, яка зі своєю донечкою Маргаритою встигла взяти участь у лотереї та виграти приємні подарунки.
Дуже цікаво, що дитина самостійно витягує, що вона отримує, розділено для хлопчиків, для дівчаток. Такий вікенд для того, щоб дещо відволікти дитину. Майже на кожному ми тут беремо участь. Я сама з Сонячного, не східного, тому коли дізнаємося, що тут є щось цікаве, а тут проводяться заходи доволі таки часто, ну, як на мене, майже щомісяця обов'язково щось є, а інколи навіть і частіше. Тому проводимо так час, якщо все співпадає на вихідних, то приїжджаємо разом з дитиною тут погуляти.
Окрасою парку стало вже традиційне великоднє дерево надії, яке цього року прикрасили 300 різнобарвними писанками. Воно стало уособленням спільної надії на швидке встановлення миру та повернення всіх захисників додому. Головною метою заходу стала вже традиційна акція зі збору великоднього кошику для захисників.
У нас є добра дуже традиція збиратися напередодні Великодня для того, щоб об'єднати наші зусилля. Головне – це підтримати наших військових. Ми завжди долучаємося до збору великоднього кошику для наших військових. Дівчата із громадської організації «Залізні янголи» їдуть до хлопців в напрямок Добропілля, Слав'янськ, Краматорськ. Тому ми з радістю долучаємося до цього.
На жаль, через сумні звістки після балістичного удару по Сумах захід довелося перервати. Проте, незважаючи на всі труднощі, незламні криворіжці назбирали понад 4 тисячі гривень. А вже на наступний день за запитом військових придбали протизастудні засоби для наших оборонців, які їм зараз вкрай необхідні. Анастасія Костенюк, Андрій Яковлів, Перший міський.
Змагались у влучності. В рамках Veterans Family Games цими вихідними в дисципліні дартс свої вміння продемонстрували більше сотні учасників. Це колишні та діючі учасники бойових дій, а також члени їх родин. Змагання зі спорту в такому форматі – це більше про спілкування та можливість відпочинку душею та тілом в колі однодумців. Саме тому Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом створила та започаткувала такий формат активного дозвілля, до якого щороку долучаються все більше криворіжців. За змаганнями з дартс спостерігала і наша знімальна група.
Свої вихідні родина Климових вирішила провести в активному русі, долучившись до змагань із дартсу в рамках вже традиційних для Кривого Рогу Veterans Family Games. Батько Дар'ї – ветеран бойових дій, мав на фронті контузії. Спорт для нього та родини – чудова можливість реабілітації та спілкування з однодумцями.
У мене не дуже виходить в яблучко кидати. Це мій не перший досвід, але я дуже давно цим займалася. Треба, щоб було різке попадання, ну, різкий удар, так сказати.
Започатковані Радою оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом Veterans Family Games – це чудовий привід для зустрічі та спортивних змагань колишніх та діючих учасників бойових дій. Спорт – кращий варіант для активного дозвілля та відпочинку душею та тілом.
Дякую всім, хто сьогодні прийшов на черговий етап наших змагань. Побажати всім гарного настрою, задоволення від спілкування, тому що Veteran Family Games – це не про спорт, це про реабілітацію, це про дружбу, це про велику родину, ветеранську родину.
Цього разу позмагатись в дартс на Veterans Family Games зібралось більше сотні учасників. Подібні заходи в повній мірі дозволяють об'єднати людей, відволіктися від жахіття війни, допомагають реабілітації та адаптації наших захисників. Постійне зростання кількості залучених – красномовне свідчення затребуваності ветеранських ігор у криворіжців.
Не лише матеріальна та соціальна підтримка, а й психологічна, фізична реабілітація. Це такі важливі складові великої програми, яку реалізує Рада оборони Кривого Рогу та міська влада. Ми бачимо, що кожні 2 тижні велика ветеранська родина Кривого Рогу збирається на Veterans Family Games, і дуже приємно, що постійно збільшується кількість учасників і ветеранів, і членів їх родин, і тих захисників, які зараз захищають нас.
За підсумками змагань переможці отримали по 5 тисяч гривень, за друге місце – 3 тисячі гривень, третє – по 1 тисячі гривень. Цьогоріч Veterans Family Games Кривий Ріг 2025 проходять кожні 2 тижні і триватимуть аж до 22 грудня. Щоб взяти участь в іграх, зареєструйтеся в спеціальній Google формі. Також пройти реєстрацію можна і в день проведення змагань. Дізнатись деталі та додаткову інформацію можна за телефоном, який бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.
Поступились гостям з Києва. В рамках 24-го туру української прем'єр-ліги Криворізький «Кривбас» приймав на своєму полі київське «Динамо», яке нині обіймає перше місце в турнірній таблиці. Не дивлячись на це, господарі газону стадіону «Гірник» раз по раз створювали гострі моменти, які, на жаль, не конвертували в забиті м'ячі. А ось динамці на 35-й хвилині після помилок в захисті криворіжців відкрили лік забитим голам. Відзначився нападник Андрій Ярмоленко. За мінімальною перевагою команди пішли на перерву після першого тайму.
Дуже важлива перемога, дуже непросто завжди грати проти команд, які керує Юрій Миколайович. Дуже непросто завжди будь-якій команді приїжджати і грати в Кривому Розі. Це дуже непростий суперник для будь-кого. Це перше. І тому дуже важлива перемога. Що стосовно безпосередньо, ми мали багато нагод сьогодні для того, щоб доводити до ударів і забивати м'ячі.
Вже в другій половині зустрічі гравці ФК «Кривбас» збільшили кількість атак на ворота киян, аби відігратись. На 67-й хвилині після жорсткого фолу захисника «Динамо» Дениса Попова, який отримав пряму червону картку, гості залишились в меншості на полі. Втім, після однієї з атак кияни збільшили свою перевагу в рахунку. На 74-й хвилині свій ефектний м'яч забив нападник Владислав Ванат. Фінальний підсумок зустрічі 0-2 на користь «Динамо Київ». Гості залишаються на першому місці, а «Кривбас» на шостому. Свій наступний матч червоно-білі зіграють в середу, 16 квітня. Це матч догравання із донецьким «Шахтарем». Тоді поєдинок 1 вересня 2024 року зупинила тривала повітряна тривога.
Це непогана гра у виконанні обох клубів. Єдине, що нам не вистачило десь майстерності. «Динамо» забило, а ми не змогли це зробити. Тому рахунок 2-0 не в нашу користь. Сама гра, я думаю, хлопці віддавалися, грали дисципліновано. У мене язик не повертається щось погане сказати в їхню адресу. Тому думаю, що да, ми програли, також як і Олександрії. Це футбол, так буває. В спорті завжди хтось виграє, в будь-якому спорті, а хтось програє. Тому.
На сьогодні у мене все, а ви обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі, адже більше новин про життя міста можна дізнатись з YouTube, Фейсбуку і Телеграму Першого міського. Тож будьте в курсі останніх подій. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.